Не одна ламана автівка – наслідок неремонтованих доріг. Ми вирішили поцікавитись у водіїв, чи влаштовує їх ситуація на шосе.
Не влаштовує. Сильно колії глибокі достаєш временами днем, днищем.
Коло сахзаводу дороги в жахливому стані.
В місті, в місті просто в жахливому стані. В жахливому. Це, по-перше, і м, погіршує безпеку руху насамперед. На друге, по-друге, е, люди не бачать пішохідних переходів, тому що вони не є визначені в такому чинному е, стані, як мають бути. Знаки. Ну, треба, див- треба на це звертати увагу. Просто треба брати, мабуть, е, людей, які відповідають за цей стан доріг, приводити і носом, носом тикати. Може, через больові рецептори дойде трошечки. Тому що гроші просто-напросто розкрадаються. Це знають всі, це не є секретом.
Вот ударил голову, понял, что там дороги нету. На ту сторону ударил, понял, что там дороги нету. Разве это дорога? В прошлом роке я работал на этих дорогах. И остановили. Нет, говорит, хватит, денег нету. Сами сделаем. Сахзавод, ничего не сделано. В других местах ничего не сделано. Ну разве так можно? Все воровать можно.
Ми ж всі бачимо, які вибоїни і дуже загруженість Шепетівки стала, транспорту багато. Но дороги дуже погані.
Машину цю купили нову, вона, в принципі, її по місту не видно, що вона чимось займається. Як вона займається, то відсотків п'ятдесят щебня летить на бік. Я просто бачу, як вони роблять. А ті дороги, це взагалі таких, такого бардака, як в Шепетівці, ніде немає. Відсотків п'ятдесят поломок із наших шепетівських доріг. Особливо біля сахзаводу, бо я там живу біля бані недалеко, то там взагалі ніхто нічого не робить, і ці великовантажні автомобілі, фури, вони кожен день ганяють, і їх ніякого на них наказання, нічого нема. Типу, як нас не поліції, не мера нема, вони очі на все закривають.
Олександр каже, що вже багато років платить податки. Щоправда, дороги від того кращими не стають, а вартість ремонту авто стає дедалі більшою.
Небайдужий громадянин в першу чергу до, до наших доріг, які бажають бути кращими. Ну і якби, якби хотілося б напомнити нашій міській владі про те, що у нас ще є участки дороги в місті, яких, можна сказати, зовсім немає. У нашому законодавстві чітко передбачено, що кошти на ремонт наших доріг закладені в нашому пальному. Відповідно, машини на європейській реєстрації заправляються тим самим пальним на українських заправках.
Тут немає просто що сказати, можна подивитися, проїхатися по місту, і ви самі зрозумієте від того, як комфортно буде їхати в автомобілі, який стан наших шепетівських доріг. В середньому кожен, на кожен автомобіль десь в місяць, якщо нормально їздити, щодня намотувати біля ста кілометрів, це нормальний ритм життя, то ремонт автомобіля обходиться Саме через погані дороги, тобто це ходова частина, близько там ста - ста п'ятдесяти доларів в місяці.
Згідно прийнятого рішення від п'ятнадцятого лютого сесії міської ради, опікуватись дорогами зобов'язаний ШРЕП. Але, за словами директора Юрія Шайноги, дороги досі на балансі міста, тому коментувати ситуацію відмовляється. Хоча ще взимку міський голова Михайло Полодюк коментував ситуацію так.
Ми виділили, перша сесія десь була в січні місяці, мільйон п'ятсот на проведення поточного ремонту доріг. Це поточний ремонт, нагадаю, це включає в себе і ямковий, і суцільний, uh-huh. суцільними такими кусками. І е, зараз на останній сесії додатково виділили ще шість мільйонів чотириста тисяч приблизно. Тобто загальна сума десь близько восьми мільйонів у нас. Плануємо почати поточний ремонт, і вже сьогодні, до речі, вже зроблена е, перша документація. Це п'ять найбільших вулиць, ті, що ми можемо зробити з місцевого бюджету. Продовжити Староконстантинівське шосе, завершити повністю її від цукрового заводу аж сюди на з'єднання до верху, до вулиці Судилківської. Це великий об'єм робіт там, близько п'яти мільйонів гривень воно піде на витрати на ремонт цієї дороги, суцільним так само покриттям. Плануємо закрити оцю ділянку дороги вже від зробленої Староконстантинівської по чотириста років Шепетівки на відрізку напроти скверика Валі Котика uh-huh. до вулиці Судилківської, щоб з'єднати її з Героєм Небесної Сотні з новою частиною дороги. Uh-huh. Це другий такий відрізок дороги, який буде робитися за рахунок суцільного покриття. Далі Героїв Небесної Сотні, отут не, де не, минулого року ми не дійшли до Чкалова, значить з цього моменту. І я по наших розрахунках думаю, що ми десь досягнемо е, звуження дороги після парку. Героїв Небесної Сотні, там звуження йде після зупинки напроти Ес Бе У, далі от до цієї частини ми цього року маємо дійти. Це третій, четверта ділянка дороги, це проспект Миру, хочемо підтягнути. Від цього місця, від Колоска, де завершена зараз була робота, почнемо суцільним покриттям, поточним ремонтом її робити до Вопака, до перехрестя з вулицею Дзявульського.
Мгм. Мгм.
І є така задумка, але це вже буде, мабуть, в другій половині року, щоб з'єднати вулицю Дзявульську від Героїв Небесної Сотні через всю вулицю Дзявульську, через проспект до завершення, до того будинку, десь на якому стоїть меморіальна дошка Миколи Дзявульського.
Минулого року почали ремонтувати Старокостянтинівське шосе, але коли справу доведуть до кінця, невідомо. Ми подали інформаційний запит до міської ради про фінансування та продовження робіт. Відповідь має надійти протягом п'яти робочих днів. Альона Матвєєва, Олександр Шамшурін, Like T V.